Доброго ранку! Поширене запальне захворювання сечовидільних шляхів, яке найчастіше зустрічається у жінок, супроводжується болем, дискомфортом, частим сечовипусканням, має назву цистит. Як собі зарадити – наш сюжет сьогодні. Причини циститу 80% – це бактерії, особливо кишкова паличка, грибки, віруси, гормональний дисбаланс у жінок, статеві відносини через специфічну анатомічну будову уретри у деяких жінок, травматичні або післяопераційні ушкодження, алергічна реакція на засоби гігієни або косметику, переохолодження, авітамінози, а також може бути нейрогенний при стресах. Встановлення діагнозу необхідно зробити ще до консультації лікаря. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі з визначенням чутливості до антибіотиків та фунгіцидів при підозрі на бактеріальну або грибкову інфекцію, ультразвукове дослідження органів малого тазу. І запам'ятайте, лікування буде ефективним тільки при правильному визначенні причини циститу, адекватному медикаментозному супроводженні та харчуванні. Виключають продукти харчування, які мають подразнюючу дію. Це цибуля, часник, прянощі, хрін, наваристі грибні, м'ясні, рибні бульйони, шпинат, щавель, редис, редька, а також алкоголь. Збільшують кількість чистої води, використовують відвари протизапальних трав, натуральні соки, розбавлені з водою, компоти з фруктів та ягід без цукру. При виникненні захворювання не зволікайте, звертайтеся до лікаря. Вчасно проведене лікування попередить хронізацію процесу, позбавить від неприємних відчуттів і поверне до нормального життя. Бережіть себе та будьте здорові!